Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомими фактами з історії нашої України. Лицарі Хмельниччини – це серія спецвипусків «Козацького апокрифа», в яких ми познайомили вас з перебігом початкового етапу національно-визвольної війни українського народу у середині сімнадцятого століття, а також з біографіями знаменитих козацьких полководців, які її очолили. У фінальному випуску цієї серії піде мова про найбільш талановитого, харизматичного і впливового старшину часів Хмельниччини Івана Богуна і ще декого.
Після Корсунської перемоги народна армія Богдана Хмельницького почала розростатися шаленими темпами. До неї приєднувалися все нові й нові загони і цілі полки покозачених селян, міщан та української дрібної шляхти. А вже в червні тисяча шістсот сорок восьмого року це військо рушило вглиб України, аби довершити звільнення етнічної української території від чужої влади і пригноблення. Між тим, у глибокому тилу козацької армії залишалася потужна фортеця Кодак, що височила навпроти першого дніпровського порогу, і де закрився тисячний польський гарнізон, і це створювало небезпеку. Козаки почали облогу Кодака невдовзі після перемоги у Корсунській битві, однак спроби штурму не мали бажаних результатів. Лише у вересні сорок восьмого року Хмельницький послав сюди три полки на чолі з Максимом Нестеренком і Прокопом Шумейком, які врешті змусили обложених капітулювати. Після цього українським військам стала підконтрольною вся течія Дніпра від Білої Русі до Великого Лугу.
Тоді в Кодаку до лав повстанців перейшло декілька десятків українських реєстрових козаків та жовнірів, що були у складі замкової залоги. Зокрема, колишній носівський староста Степан Пободайло, що тепер служив драгуном у військовій гвардії сенатора та брацлавського воєводи Речі Посполитої Адама Киселя. Козацький полковник Мартин Небаба одразу звернув увагу на досвідченого воїна і доручив йому командувати основною полковою сотнею новоствореного Чернігівського полку війська Запорозького. Степан Пободайло брав участь в обох битвах під Лоєвом А з литовським військом, що відбулися з різницею у два роки. Після другої у липні п'ятдесят першого року, коли загинув Мартин Небаба, саме Пободайло став новим чернігівським полковником та очолив оборону Сіверщини від ворожого наступу. Наступного року він разом з Гладким і Мозирею був одним з ініціаторів повстання проти умов Білоцерківського миру, через що Богдан Хмельницький заарештував його, але потім звільнив. У жовтні п'ятдесят четвертого Степан Пободайло на чолі свого полку брав участь в облозі Старого Бихова у Білій Русі, де й загинув. У Кодаку приєднався до армії Хмельницького і тридцятирічний реєстровий козак Іван Богун, який у подальшому значився у Чигиринському полку. Він одразу взяв участь у поході на Галичину і Замостя у всіх подальших битвах. Водночас Іван Богун став побратимом брацлавського полковника грізного воїна Данила Нечая. А події розвивалися так. Після невдалих переговорів між урядами Речі Посполитої та війська Запорозького взимку сорок дев'ятого року поляки мобілізували нову армію, з якої навесні у похід проти козаків вирушив сам король Ян Другий Казимир. Водночас з півночі на Україну наступали литовські війська Януша Радзивіла. У червні козацькі війська ціною величезних втрат з обох боків зупинили литовців під Лоєвом у Білій Русі. Тим часом гетьман Хмельницький з основним військом оточив частину королівської армії у Збаражі і під Зборовом несподівано напав на армію короля і майже розгромив її. Але через, через зраду кримського хана Іслям Гірая гетьман змушений був укласти з поляками мирну Зборівську угоду, яка насправді не влаштовувала обидві сторони. Наступного року Хмельницький вислав велике козацько-татарське військо в Молдавію і примусив тамтешнього господаря Василя Лупола підписати союзний договір з Україною та пообіцяти шлюб гетьманового сина Тимоша зі своєю донькою Розандою, що значно зміцнило позиції війська Запорозького на міжнародній арені. Якраз напередодні цього походу Іван Богун був призначений кальницьким полковником війська Запорозького. А в лютому тисяча шістсот п'ятдесят першого року п'ятдесятитисячне військо Речі Посполитої несподівано перейшло кордон з Гетьманщиною і почало нову війну. У містечку Красному вони підступно оточили та вбили брацлавського полковника Данила Нечая з усім полком. Джура полковника привіз його голову до нечаївського побратима Івана Богуна у Вінницю. Незабаром сюди ж притягнув польський воєначальник Станіслав Лянцкоронський з двадцятьма тисячами добірних шляхетських військ та взяв в облогу місто.
Тоді ж вперше і засяяла яскрава зірка великого козацького полководця. Богуна було всього три тисячі козаків, але він вийшов з ними за мури фортеці і дав бій полякам. А потім козаки в удаваній паніці почали відступати до укріпленого по інший бік Бугу монастиря, заманивши коронну кінноту на замерзлу річку. Тут крилаті гусари потрапили до завчасно підготовленої пастки. Козаки перед боєм прорубали в кризі ополонки, притрусивши їх сіном, щоб не було видно. Незабаром сюди підійшли інші ворожі війська польного гетьмана Калиновського, який почав штурмувати місто, але безрезультатно. Згодом Вінницю деблокували надіслані на поміч Хмельницьким козацькі загони на чолі з Йосипом Глухом та Мартином Пушкарем. Поляки в паніці кинули під стінами міста весь свій обоз. Взявши після цього місто Корець, козаки Богуна приєдналися до головного запорозького війська, яке у червні зійшлося з поляками на чолі з самим королем під Берестечком на Волині. Цю битву історики називають наймасштабнішою протягом всього сімнадцятого століття, бо загальна чисельність вояків, які брали в ній участь, становила триста п'ятдесят тисяч. Перші бої тривали з перемінним успіхом, але коли поле бою через низку причин покинули союзники козаків-татари, а потім ще й затримали у себе Богдана Хмельницького, який намагався їх повернути, козаки довірили керівництво військом спершу Філону Джалалію, потім Адаму Хмелецькому, потім Матвію Гладкому. Обаче вони не впорались з обороною табору. Урешті наказним гетьманом став Іван Богун. Поляки ж перебрались на інший берег річки Пляшевої, тим самим оточивши притиснутий до болота козацький табір і перекривши козакам всі комунікації. Коли Іван Богун на чолі кількатисячного кінного загону спробував відтіснити поляків з того берега, у козацькому таборі спалахнула паніка. Серед народного ополчення, яке становило більшість війська, пішла чутка, що Богун нібито втік і все пропало. Ополченці почали нашвидкоруч гатити болото, аби вирватися з табору. В цей час звідусіль вдарили поляки. Кілька тисяч ополченців потонуло в річці і була перебита ворогами у болоті. Проте, коли Богун повернувся, то вивів основну частину війська прокладеним його козаками шляхом. У той же час три сотні козаків-смертників лишилися в таборі на маленькому острівці, прикриваючи відступ побратимів. Всі вони загинули, коли вороги захопили козацький табір. Проте це не була поразка чи й катастрофа. Вже за два місяці Хмельницький, який викупився з татарського полону, під Білою церквою зібрав докупи все своє військо. Сюди ж притягнув і король лише з кількома десятками тисяч королівської армії, а все посполите рушення, тобто шляхетське ополчення, відмовилося йти вглиб України та повернуло додому.
Тут козаки у кількох битвах надерли дупу ляхам, і король змушений був піти на переговори, які закінчилися підписанням нової угоди, яка, втім, була невигідною для козацької держави. Це згодом призвело до повстання проти повернення поляків та їхніх порядків на українські землі, яке гетьман придушив силою. А влітку п'ятдесят другого року бойові дії таки поновилися, і козацька армія нанесла нищівної поразки урядовому війську під Батогом, в якій взяв участь і Іван Богун. В березні п'ятдесят третього року збірна каральна армія під керівництвом знаного вояка Стефана Чарнецького несподівано вдерлася в Україну і захопила кілька міст. Вони оточили Івана Богуна з невеликим козацьким загоном у містечку Монастирище на Брацлавщині і одразу почали його відчайдушно штурмувати. Вночі Богун непомітно вивів частину козаків з міста, половині з них наказав вивернути кожухи вовною назовні, аби вони нагадували татарський одяг, і наступати на поляків з голосними криками, а сам з іншою половиною несподівано вдарив у тил ворога. Поляки подумали, що до козаків надійшло татарське підкріплення, і в паніці кинулися навтьоки, залишивши весь свій обоз, поранених і хворих, а ще шість тисяч вояків убитими. Відтоді навіть саме ім'я Богуна викликало у всіх поляків тваринний страх. Тоді ж центр Кальницького полку був перенесений до Вінниці, і сам полк, відповідно, став іменуватися Вінницьким. Цього ж року Іван Богун разом із Тимошем Хмельницьким водив козацькі полки в похід на Молдавське князівство, де вони допомогли господарю Василю Луполу розгромити армію його конкурента Штефана Георгіци. Та під натиском велетенської збірної армії союзників Георгіци шеститисячний козацький корпус змушений був засісти в місті Сучава. Після важкої кількамісячної оборони фортеці і загибелі Тимоша Іван Богун разом з уцілілими чотирма тисячами козаків у листопаді п'ятдесят третього року повернувся в Україну. Наприкінці того ж року Богун взяв участь у великій битві під Жванцем, де Богдан Хмельницький оточив військо короля Речі Посполитої Яна Другого Казиміра, що не полишав сподівання підкорити українські землі. Здавалося, нарешті остаточна перемога козаків над ляхами в руках гетьмана. Але у цей вирішальний момент кримський хан Іслям Герай знову вже втретє з початку Хмельниччини зрадив козаків і вступив у сепаратну змову з королем, тим самим врятувавши його від розгрому, ганьби і навіть полону.
Хмельницький був змушений укласти мирну угоду, але вже на умовах Зборівського договору від сорок дев'ятого року. За це король дозволив татарам під час повернення до Криму грабувати та брати у полон українське населення. Іван Богун отримав наказ не допустити цього і покарати зрадників. Вінницький полковник на чолі десятитисячного козацького війська повністю знищив татар, які розділилися невеликими загонами для взяття ясиру. Дві тисячі їх було взято у полон. Аби і далі тримати міцні позиції на міжнародній арені та зберігати власну незалежність і безпеку, козацькій державі потрібен був новий сильний союзник. Османська імперія, з якою вже більше п'яти років діяла відповідна союзна угода, була дуже далеко, і внутрішня ситуація там якраз теж була нестабільною. Тому Хмельницький звернувся до Московського царства, з яким у січні-березні п'ятдесят четвертого року була укладена тимчасова військово-політична угода. Але коли московити почали наполягати на складанні усіма козаками васальної присяги своєму царю, Іван Богун разом з деякими іншими старшинами категорично відмовився це робити. Як писав до польського короля коронний обозний Анджей Потоцький, цитата, «Іван Богун з тих козаків, для яких найвища державна рація, щоб не бути ні під вашою королівською милістю, ні під царем». Він відстоював лише власний козацький вільний шлях України. На початку тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року бойові дії між українцями і поляками продовжилися. Тепер вороги спеціально полювали на вінницького полковника. Їм вдалося оточити його з невеликим козацьким загоном в Умані. Тоді Богун проявив ще й геній фортифікатора. Оскільки місто було оточене високими валами і глибокими ровами, Богун звелів облити їх водою, перетворивши на слизькі крижані гори, аби зробити їх взагалі неприступними. Воєначальники Речі Посполитої не змогли взяти Умань, порівнюючи її з голландською фортецею Бреда, що вважалася тоді зразком військово-інженерної майстерності. Поляки і нинішні їхні союзники-татари дізналися, що на виручку обложеним поспішає сам гетьман Хмельницький з усією армією та союзними полками московитів. Тоді вони відступили від Умані й у містечку Охматові оточили передовий полтавський полк під командуванням Мартина Пушкаря. А двадцять дев'ятого січня у долині річки Багви, неподалік Охматова, вони зійшлися у бою з головною козацькою армією. Битва на лютому морозі тривала цілу ніч. При цьому двадцять тисяч московитів здалися полякам, але були відбиті козаками.
Потім козаки три дні оборонялися від ворогів на морозі без води та вогню, спорудивши укріплення з возів та скрижанілих тіл, трупів загиблих ворожих солдатів. У вирішальний момент Іван Богун зі своїм полком непомітно вийшов з Умані і вдарив у тил противника. Татари спішно залишили поле битви. Після впертої битви козаки потіснили ворогів і визволили з Охматова загін Пушкаря. Обидві сторони втратили убитими по п'ятнадцять тисяч вояків, зокрема у московській армії загинуло дев'ять тисяч. Відтоді за тією місциною закріпилася назва Дрижиполе або Дрижипіль, оскільки поле бою тоді дрижало від холоду і вогню. В грудні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Іван Богун, як один з керівників двадцятитисячного козацького корпусу під командою наказного гетьмана Антона Ждановича, вирушив у похід до Польщі. Українські війська разом з арміями Семиграддя та Швеції, своїми новими союзниками замість московитів, протягом першої половини п'ятдесят сьомого року пройшли Західною Україною та Річчю Посполитою, здобувши при цьому Краків, Берестя та саму Варшаву. Але через раптовий відступ шведського короля Карла десятого Густава на інший фронт війни та через небезпечну поведінку трансильванського князя Юрія Ракоці, козаки були змушені полишити союзників та без наказу гетьмана відступити в Україну. Розлючений Хмельницький збирався скарати на горло всіх очільників цього корпусу, однак не встиг. З ним стався удар, і незабаром він помер. Регент Іван Виговський незабаром анулював смертний вирок Ждановичу та Богуну, проте останній поступився полковницьким урядом у Вінниці Івану Сірку. Наступного року Іван Богун, призначений вже паволоцьким полковником війська Запорозького, брав активну участь у придушенні антиурядового повстання Пушкаря і Барабаша. Потім у війні з московитами, зокрема і в переможній Конотопській битві. Але при цьому вперто гнув свою незалежницьку лінію. Він відмовився підписувати укладений Виговським Гадяцький договір з Річчю Посполитою. Наприкінці літа п'ятдесят дев'ятого року Богун разом з Іваном Сірком очолив народний спротив проти свавілля союзників Івана Виговського кримських татар, які в цей час масово грабували Україну. До речі, татари називали Богуна Демір Адам, залізна людина, і наділяли його надлюдськими здібностями як козацького характерника. Відомо, що під одягом він постійно носив тонкий чорний панцир. Отже, врешті Виговський відмовився від гетьманської булави, новим гетьманом обрали Юрія Хмельницького. Залишаючись паволоцьким полковником, Іван Богун згодом виступив і проти укладених Хмельницьким нових Переяславських статей з Московією, а в шістдесятому році і проти Слободищенського трактату за Річчю Посполитою. На чолі свого полку Іван Богун брав участь у всіх подальших бойових діях у складі війська Юрія Хмельницького, зокрема і проти московитів навесні шістдесят другого року.
Наприкінці цього ж року Богун був у складі козацького посольства до Варшави, де його несподівано заарештували, нібито за образу короля, та посадили до Мальборського замку. Але вже наступного року, після настійливих клопотань нового гетьмана на правобережжі Павла Тетері, Богуна відпустили з ув'язнення. Правда, була одна умова від самого короля Яна Казимира. Полковник має взяти участь у майбутньому військовому поході на відірване від Гетьманщини москалями лівобережжя з метою об'єднати обидва береги під владою Павла Тетері. Іван Богун погодився і знову очолив свій Павлоцький полк в об'єднаній польсько-козацькій армії, що від під новий тисяча шістсот шістдесят четвертий рік вирушила у цей похід під керівництвом самого короля. Але насправді Богуну було нерадісно, адже доводилося знову воювати проти колишніх побратимів лівобережних козаків. Втім, йому особисто не довелося проливати братню кров. Тільки зачувши, що на них іде сам знаменитий Іван Богун, а лівобережні міста одразу здавалися без бою під його гарантію недоторканості. І він своє слово тримав. Всі ці міста не руйнували, людей не чіпали, майно не грабували, що неймовірно дратувало і бісило поляків. Врешті польські воєначальники звинуватили Богуна у державній зраді. Нібито під час облоги міста Глухова він повідомляв захисникам про час штурмів, показував найзручніші місця для вилазок, передавав їм порох, бо йому, як члену військової ради, були відомі всі задуми поляків. Тому облога затягнулася, а лівобережний гетьман Іван Брюховецький встиг зібрати військо і разом з москалями воєводи Григорія Ромодановського наблизився до позицій поляків. А ще Богун нібито домовився з Ромодановським, що під час битви з польським військом він вдарить зі своїми козаками в тил полякам. Не розбираючись, чи є правдою всі ці чутки, а чи наклепом заздрісників, Ян Казимир наказав заарештувати полковника прямо під час військової наради у містечку Комань під Новгород-Сіверським. Вочевидь, Іван Богун вчинив запеклий опір і був застрелений на місці. За іншою версією, його розстріляли після оголошення ухвали польового військового суду з вироком. Життя видатного українського полководця і улюбленого народного героя Івана Богуна й досі оповите безліччю загадок і таємниць. Але безперечним лишається факт: серед лицарів Хмельниччини його зірка сяє найяскравіше. Він є прикладом для наслідування і для сучасних захисників України, адже головними цінностями Богуна були воля, його особиста і всього українського народу, та незалежність козацької держави від будь-яких сусідів та ворогів. А задля цієї ідеї він поклав усе своє життя і загинув як справжній лицар і герой.
Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу сили, яку вже можете замовляти в українських книгарнях. А поки що підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки і коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.